Слава Ісусу Христу! Євангелія від Марка, перший розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий текст. Зачитую. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї, проповідував Божу Євангелію і говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Друзі, ці слова Ісуса Христа, Його перша проповідь, знімає всякі міжконфесійні суперечності. І коли люди говорять, що ми не можемо розібратися, а де справжнє християнство, а така різноманітність. Коли люди почнуть читати Євангеліє, вони все зрозуміють. І кажуть, скільки вір, де правильно, куди йти. І Ісус Христос, Він сказав три слова, де народжується справжня віра і справжнє покаяння. Віруйте в Євангелію. Друзі, як можна вірити в те, що ти не знаєш? А як можна знати те, чим ти не цікавишся? Сатана людських душ, ворог, він закриває, написано, апостол Павло пише, засліпив людям розум, щоб їм не засяяло світло Євангелія. Чим він засліплює? Він має свої інструменти, це традиції, це обряди, це ритуали, це всякі заповіді людські, про які Христос говорив, які закривають і знівечують Слово Боже. І воно все, що Христос говорив, воно зараз є реально, ми бачимо, що відбувається. В нас процвітає християнство без Христа в Україні, на жаль. Християнство в лапках є, а Христа в ньому немає. І тому, коли люди говорять, що можна, і ми повинні розуміти, Бог говорить в своєму слові, що справжня віра, яка є спасаюча, вона якраз і народжується з Євангелія. Знову ж таки, з досвіду спілкування з людьми, коли говориш за Євангелію, люди часом такі відговорки мають. Ну, не знаю, не буду відповідати. Друзі, Бог буде судити тих людей не за те, що не знали, а за те, що не хотіли знати. Євангелія від Івана, третій розділ, дев'ятнадцятий текст. Знаєте, люди собі просто неправильно уявляють суд, на який вони попадуть. А хто попаде? Ті, хто не хотіли знати Слово Боже. Ті, хто не хотіли взагалі нічого спільного з Богом мати. Подивіться уважно. Суд же такий. Люди уявляють собі, що суд буде полягати так, таким чином будуть добрі справи на одних шальках терез, на других погані справи. Ну і кожен надіється, звичайно, що добрі переважать. Буде спочатку стояти одне запитання. Суд же такий, або суд полягає в тому, що світло на світ прибуло. А хто це світло є?
Христос. Він сказав, я є світло для світу, для всього світу. А люди ж що полюбили більше? Темряву полюбили. Темряву, їм зручно було, їм добре було. Вони собі попридумали свою релігію, свою віру, яка їм підходить, яка зручна, яка дозволяє одночасно жити гріховним життям і вірити в Бога. І за тим стоїть сатана. Друзі, найбільша форма самообману, вибачте, це є самообман. Так як люди самі себе обманять, ніхто їх так не обмане. В пеклі вічності після того суда, коли вони прийдуть на суд, всі попадуть в пекло. І Бог покаже, за що вони пішли. Діла будуть, але в першу чергу, що вони не хотіли приходити в світло. Сто відсотків там будуть самообмануті люди. Це катастрофа, це трагедія. І коли ми говоримо, Христос каже, віруйте в Євангелію. Саме від віри в Євангелію наші брати і сестри, вони в свій час почули Євангелію, народжується справжнє покаяння. Отут, де стоїть слово покаяння, в грецькому оригіналі стоїть слово метаноя. Це слово ширше, Огієнко так переклав, в інших перекладах повністю, в інших авторів це саме слово ідентичне. Але в оригіналі це слово метаноя. Воно перекладається ширше як зміна. Зміна розуму або переміна, зміна поглядів і зміна життя. Це докорінна переміна розуму, світогляду і життя людини. І якщо це прийняття рішення, це коли людина розуміє, що вона не так жила, що її життя не відповідає Євангелію, що життя її не відповідає волі Божій. І коли людина, вона ось переосмислює своє життя, переживає, я покаяння вдома пережив. Друзі, і в принципі, я вже, мені не проблема було це в церкві засвідчити, що я пропащий грішник, спасений благодаттю Христа. Друзі, в Бога дві категорії людей. Це люди ділять деномінації, конфесії, демоні, ці канонічні, неканонічні. В Бога не той поділ. В Бога є дві категорії людей. Це прощені грішники і непрощені грішники. А чому не прощені? А не хотіли бути прощеними. Шанс мали, можливості мали. В таких самих умовах були. Ми всі одинакових стартових умовах. Оцінка Бога для всіх одна. Всі згрішили і позбавлені слави Божої. Отак Бог оцінює. Якщо ми приймаємо оцінку Бога, отоді починається переосмислення. І коли людина переживає справжнє покаяння, як відповідь Бога на покаяння, як знак Бога те, що Він прийняв покаяння, Він дарує Святого Духа, це обов'язково проходить в житті. І людина переживає духовне народження.
І Христос каже, це записано в Євангелії від Івана, третій розділ, третій текст, розмова з Никодимом, який був дуже релігійною людиною. Більше того, учителем був, інших навчав. Я думаю, недаремно саме з Никодимом про те Христос говорив, щоб нам було записано, що він не з атеїстом говорив. Релігія ще нікого не спасла. Христос не приніс сюди якусь нову чергову релігію. Він приніс нове життя. Християнство – це життя. Христос сказав, я прийшов, щоб ви мали що? Життя, і життя з подостатком. Ісус відповів до нього і сказав, по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Царство Боже. Никодим сам не розумів, як це, і Христос, Христу потрібно було пояснити третій розділ, шостий текст. Дуже просто, друзі, для того, щоб війти в цей фізичний світ, нам потрібно народитися тілесно. Ми всі, по-іншому ніхто не війшов. І для того, щоб народити, війти в духовний світ, потрібно народитися духовно. Що вродилося з тіла, є що? Тіло. А що ж уродилося з духа, є дух. Друзі, людина, яка духовне народження не пережила, вона не може війти в духовний світ. Немає там мертвих, там всі живі. І знову ж таки в Бога дві категорії людей. Це духовно мертві і духовно живі. І коли людина переживає духовне народження, в неї бажання вступити в заповіт з Богом. Ну по-іншому просто не може бути. В нас покаявся один брат, зараз ревний дуже такий проповідник, він колись багато років біля священника прислуговував. Знаєте, і все село повстало. І <clears throat> коли до нього підходили і запитували, і так, знаєте, докоряли, не давали йому спокою, ну зараз вже його минають, тому що він знає їм, що сказати. І казали, що тебе хрестили, ти два рази хрестився, а це гріх. Знаєте, як він відповів? Мене хрестили раз, а вас ні разу. Друзі, те, що роблять з дітьми, його хрещенням просто не назвеш. Як хочете, купання, умивання, ну тільки не хрещення. Тому що хрещення – це є заповіт. Так сказав Христос. І коли ми розуміємо, яке справжнє хрещення, і коли ми вступили з Богом в заповіт, друзі, далі стосунки. Тепер я звертаюся до тих, хто вступив сьогодні з Богом в заповіт, і ті, хто раніше це зробили, нагадати. Бог бажає будувати стосунки, тому що християнство справжнє. Друзі, це не є набір якихось інструкцій, норм, правил.
Це є стосунки. Живі стосунки людини з Богом, взаємовідносини. Марка, Луки, вибачте, десятий розділ, двадцять сьомий текст. І вони будуються на одному слові. Сьогодні сестра розказувала. Любов. Друзі, зверніть увагу. А той відказ-, відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душою своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Серцем, душею, силою, розумом, все включено в любов. Друзі, якщо ми любимо того, якщо ми любимо, то ми живемо для того, кого ми любимо. Ми посвячуємо себе тому, кого ми любимо. Ми прив'язані до того, кого ми любимо. Любов, ми чули, це завжди дія. Христос віддав, Він довів свою любов. Дія. Почуття – це вже наслідок. І коли ми розуміємо, що яка відповідальність в нас, ми любимо Христа. І, ви знаєте, Христос, Він дивиться на серце, Він дивиться на мотиви. І коли ми по-справжньому зрозуміли, що відбулося на Голгофі, ми з радістю любимо Христа. Ми живемо для Нього, служимо. Та яка різниця, хто що говорить навколо нас? Яка різниця, як оцінюють віру? Якщо в Римлян написано, той самий Дух свідчить Духу нашому, найбільше свідчення, друзі, що ми є хто? Діти Божі. І все. Та хай мільйон людей називає нас, як хочуть. Ми маємо внутрішнє свідчення, і це саме головне свідчення. І коли людина, вона дійсно зрозуміла жертву і кров Ісуса Христа, яку Христос заплатив, тоді вона посвячує своє життя Богу. Тоді все, що заважає жити для Бога, любити Бога, все перетворюється на сміття. Так апостол Павло казав, я все вважаю за сміття ради переважного пізнання Ісуса Христа. І тепер я хотів би, щоб ми з вами ще перед спомином пороздумували про значення крові Ісуса Христа, силу крові Ісуса Христа в нашому житті. Перше, перше Петра, перший розділ, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий текст. Перше послання Петра, перший розділ, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. Друзі, кров Ісуса Христа ми читаємо з вами. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочної чистого ягняти. Друзі, перше, кров Ісуса Христа звільняє, виводить нас від минулого марнотного гріховного життя. Коли люди кажуть, я буду мати віру, яку мали мої батьки. Кажуть, от віра передається через батьків, яку діди мали, прадіди наші мали. Друзі, перед, через, передається від батьків, ми читаємо, що гріховна сутність і ще й марнотне життя. Так написано в Слові Божому. Марнотне життя.
І Бог звільняє від цього марнотного життя. Друге, перше Солунян – це, це перше. Кров Ісуса Христа звільняє нас від марнотного життя. Це оцього минулого. Сьогодні символічно наші брати і сестри, вони звільнялися. Це в духовний світ пішло. Це в матеріальний всі бачили, все. Вони показали, що вони не належать цьому світу, вони Христу належать. Перше Солунян, перший розділ, дев'ятий, десятий текст. Друзі, жертва Ісуса Христа, вона звільняє нас від майбутнього гніву. Ви подивіться, як написано. Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, як ви навернулися від, до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові. І з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву. Люди собі думають, що гнів Божий – це щось приблизно як гнів людський. Проявився і затих. Зовсім ні. По-перше, гнів Божий, на відміну від людського, він завжди справедливий. Друзі, і він вічний. Виявляєте, в пеклі люди відчують, що таке вічний гнів. По якій причині? Не прийняли прощення, благодаті не прийняли, не зрозуміли силу крові Ісуса Христа. Є багато визначень пекла, одне із них. Реальність усвідомлена занадто пізно. Уявляєте? Люди в реальність попадуть в пекло, вони усвідомлять, що це пекло. Вони будуть робити там цілу вічність те, що не хотіли робити тут на цій землі. З часу досить, ціла вічність. Знаєте, чим будуть займатися? Сто відсотків. Каятись. Є такий вислів. Є каяття, а нема вороття. Друзі, звідти точно вороття не буде. І коли ми говоримо, ми бачимо, Христос звільняє. Друзі, якби я попав на суд, точно б туди в те пекло попав. Але Христос говорить про те, що хто по правді, по правді кажу вам, Ісус Христос каже. Це Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий текст, що слухає Слова Мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя, минає суд. Друзі, чому? Тому що весь осуд, який заслужено я і ви мали понести, хто поніс? Ісус Христос. І Бог нас вже не судить, Він осудив за наші гріхи свого Сина. І Христос, Він все до кінця дійшов і сказав одне слово – звершилось. Звершилось наше визволення спасіння. Третє, друзі, значення крові Ісуса Христа. Євреїв, дев'ятий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий текст. Послання до євреїв, дев'ятий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий. Читаємо.
Бо коли кров козлів та телят та попелів, попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Друзі, коли люди один до одного говорять, ти безсовісний, тому що совість, сумління – це, в принципі, синоніми. Взагалі, це слово «совість», воно складається з двох слів. «Со» і «весь», і «весь», разом, або вместе російською. «Со» – це, це сотрудник, соучасник. Оці всі саме звідти пішло. Це коли Бог з людиною, він спільно працює і показує, де не так. І гляньте, коли людина, вона <clears throat> не має таких, щоб людина взагалі, коли кажуть, безсовісна людина. Ні, всі мають совість. Хтось пригашує, когось вже ця совість ледве тліє, але вона все рівно є. І коли кров Ісуса Христа, коли ми каємося, визнаємо, коли через сумління Бог торкається, написано, що Він очищає наше сумління. І ми чисті стаємо. Силу крові, щоб ми зрозуміли. Ніхто не знає, що відбувається в нашій сумлі... совісті, сумлінні, а Бог знає. І коли ми це проходимо, ми повинні розуміти, оцінювати кров Ісуса Христа. І четверте, друзі, перше Івана, перший розділ і сьомий текст. Перший розділ і сьомий текст. Перше послання Івана. Зверніть увагу, як тут Христос каже. Ну, в принципі, всі люди, вони <clears throat> не проти отримати прощення гріхів. Але знаєте як? На своїх умовах. Я далі буду грішити, далі буду жити, як хочу, я взагалі не цікавлюсь, як Бог на це дивиться. Але прощення гріхів отримує тільки одна категорія людей. І ми зараз подивимося, що це за люди. Коли ж ходимо у світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Сина Його, очищує нас від усякого гріха. Друзі, яка там умова? Коли ходимо у, у світлі. А як можна ходити в світлі, як ти в те світло не прийшов? А як можна ходити в світлі, як тобі темрява подобається? Коли людина думає, а як я проживу без своїх улюблених гріхів? Я ж до них прив'язаний, мені так добре, я живу як всі. Тому що таке середовище, така система. Друзі, Христос, Він виводить людину з цієї системи гріховної і приводить своє світло. З темряви в світло переводить дітей Божих, ті, які пережили, Він нову совість дає.
Нове сумління. Друзі, і в посланні до Колосян, подивіться, перший розділ, послання до Колосян, тринадцятий текст. І саме коли людина, як ходимо в світлі, друзі, хто в темряві, ніякої надії немає. Хай там п'ятдесят раз поклони б'ють. Я так розумію, я так вірю. Хай говорять, не знаю, сто раз Господи помилуй. Якщо людина не хоче приходити в світло, вона ніколи не буде прощена. Це страшно. А світло – це є Євангеліє. Якщо людина не цікавиться Євангелієм, Христос, я повторю те, що, що ми розпочали. Віруйте в Євангеліє. Зверніть увагу, що визволив нас із влади темряви. Виявляєте, звідки нас вивів? Це духовна темрява. Я там був, ви там були. І переставив до царства свого улюбленого сина. Друзі, оцінюйте те, що Христос зробив для мене і для вас. Любіть Його, живіть для Нього. Оце є справжнє живе християнство, яке приведе нас в Царство Боже. Слава нашому Господу за це. Амінь.